Садок вишневий коло хати, а в хаті радість, як зоря. Сьогодні народила мати пророка нам і кобзаря.
Чи є що краще, лучше в світі, як день народження борців, як слово в їхньому завіті про нелюбов до ворогів?
Співають ідучи дівчата, радіють, що настав той час, і чутно голос немовляти, якого кличуть всі Тарас.
Неначе сонце засіяло у тому тихому селі. Все зацвіло, все забуяло, і повернулись журавлі.
Бодай те лихо не верталось, бодай і війни перейшли, та як хотів Тарас, не сталось, знов домовини попливли.
Коли ми зійдемося знову, питав кобзар. Як і тепер, всі почули кобзареве слово, бо він живий, він не помер.
В неволі виріс між чужими, та волі не втрачав митець, з його словами золотими країна знов тримає герць.
Іде з хреста, неначе знята, але йде, але в строю, і знову воюють козачата, і знову гинуть у бою.
Стоїть душа з обдертими крильми на роздоріжжі зранених тривог. Вона щумить, розіпнута людьми, вона щемить, невже не бачить Бог?
Чути дзвін, дзвін печалі, скорботи і пам'яті. На його тривожний поклик поспішаю до тебе. Тарасе, несу тобі пекучий свій біль і покуту. Йду до тебе, як до найвищого Бога, на сповідь. Я твоя безталанна Україна.
Світе тихий, краю милий.
Грішна я, грішна, грішна відтоді, як галаслива юрба озвірілих татаро-лалакала наді мною, а я стояла на колінах, згорьована, зболена, і благала пощади. Та ніхто мене не слухав. Зміїно свиснув волосяний аркан, смертельними обіймами стиснув шию, і почалися безкінечні запеклі шляхи на чужину. У пишних гаремах щавили мою честь і гідність, втоптали в бруд добре ім'я. Чом не вмерла тоді, чому не пропала? Може, тому, що жеврів іскрою у серці дух волі? Це ж він освітив мені полум'янці шлях назад додому. Зацькована, зганьблена, але вільна. Не встигла натішитись волею, а жила натиск. Близькою була моя смерть, та сини гайдамаки трохи не рік шляхетською кров'ю напували мене, Україну.
Гомоніла Україна.
Довго гомоніла.
Довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ґвалт Земля стогне, гнеться.
і ніч, гармати.
Сумно.
Страшно.
Грішна я, ой грішна, Тарасе, напилася тої отрути і неначе впала в сон. Стала рабинею Московії. Учепилися москалі пазурами в моє горде тіло, стиснули так, що несила була дихнути. Мордували, виривали душу, вбивали пам'ять, навіть слова рідного змушували зректися.
Ляхи були, усе взяли, кров повипивали.
А москалі й світ Божий путо забували.
Не ріки море розвелось, огнем на море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, нашим батюшкам царям. Слава!
Грішна я, тим грішна, що довго терпелива була, покірна, але під сорочкою-вишиванкою ховала люту ненависть до москалів, виношувала думку про помсту і про волю, і дочекалася, вирвалась, відчула себе вільною. Не знала, що то лише на мить. На мене мов весільну фату накинули оманливий серпанок фальшивої свободи.
Вільна, не вільна!
А волі так і не було.
Минають дні. Минає літо.
Стала й весна. Чорну землю сонну розбудила.
Рай, та й годі. А для кого? Для людей.
А люди не хотять на його й глянути.
А глянуть, погубять. Треба кров'ю домалювати.
Освітить пожар.
Сонця мало, рясту мало і багато хмар.
Пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте?
Ви зробили, руками скверними створили свою надію.
І речете,
що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот.
Ні, не те, плугами. Ралом не розорем прокляту ниву.
Проросла колючим терном.
Горе, горе, горе.
Грішна я, Тарасе, каюсь, грішна. Нащо дала себе обдурити? Грішна і покарана долею, ходила по підтинню, напівжива, випрошуючи шматочок хліба, а ненаситці зневажливо плювали на мене, дражнили покриткою і ревли на весь світ у дикому захваті.
Жизнь стала лучше, жизнь стала веселей.
Пручалась і тоді, опухла з голоду, проте все ще живу. Схопили мене сталінські лапузи і потягли на свій суд. Довго терзали вишуканими тортурами, трощили ребра, ламали хребет, намагалися роздерти серце, а я все ще була жива. На мене Крім тіла в немочі сліпій у злобі моє кати заштовхнули в брудний вагон і повезли на Соловки, щоб і слід мій загубився.
Безпросвіття цієї нації, 3 століття реанімації.
О, химери української нації, цілі ери дискримінації.
І вкраїнець до того вже звик.
Що йому й чужі, й свої
виривають віками язик.
Дивна казка дивної нації.
Без розв'язки, самі кульмінації.
Грішна я, грішна, мабуть, таки треба було вмерти. Скінчились би разом мої муки, і не страждали б мої горьовані діти ще десятиліттями, а я от витримала. Птахою летіла, линула додому і знову опинилась за колючим дротом, тепер уже фашистського полону. От тоді прийшла моя остання година, вичерпалось моє життя в моєму катованому тілі. Так ні, не могла я сконати на очах Усесвіту, на втіху ворогові. Ожила, загоїла рани пекучі. Дочок плекала і синів для щастя, для волі. Сподівалася, не вгледіла. Які люди водили мене манівцями, чому забула твоє докірливо?
Чи ти рано Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Через мою необачність, через синівську недбалість і байдужість спала кара небесна, Божа, на мене, грішницю. Спала гірка зірка, полин, що імення її Чорнобиль, яка знову, мов тенета, обвиває моє тіло, колючий дріт та загадка. Грішна я, Тарасе, бо, надихавшись смертельної атомної пари, не розгледіла справжньої волі, такої довгожданої, сподіваної, думала знов омана. І дітей своїх не вчила шанувати незалежність. Я грішниця і великомучениця, благаю тебе, прости і заступи, і отпусти. Навчи, як мені жити далі, бо сьогодні мене окрадено, збудили, гину.
Її окрадену збудили, вона не спить вже сотні днів, розвезлися нові могили для найвідважніших синів.
І не однаково нікому, як далі житиме вона, розбурхана вогнем і громом, в серці стріляна сама.
Утоплена у брили льоду, в снігах розіпнута на хрест.
Утоплена в хрещенську воду, в ногах зачеплена за честь.
Це ви її збудили люті.
Злодюги.
Драко, жлоби.
До крісел ланцями прикуті, жеброта з ордену ганьби.
Це ви її цілились у лоба з московських найманих рушниць. Це ваші найманці нероби нас бойлерів зійшлися з лиць.
Ви думали, вона небога, ковтне сльозу, затулить рот.
Ви думали, зійде з дороги її затьмарений народ.
А він, прозрений, вже не може.
За сотнею вже стала тьма, собі і Богові розкаже, що жила вже страху нема.
Її збудили, страх згубили.
Стріляй собі у скроню, кат.
Герої кров'ю волю вмили від Краснодону до Карпат.
На нашій славній Україні родився й мало жив кобзар. Пекли йому лихі чужини, гірким чужинським був узвар. Село, село, веселі хати, і як ягня чужик він пас, біля печі живуща матір в неволі згадував Тарас.
В степу безкрайнім заорало, в залізі чорному товкли, аж 10 літ ми це тримали, допоки стіни заревли.
Реве та стогне Дніпер широкий, понині з тих тяжких часів. І ми питаємо, допоки нам ще терпіти ворогів?
Що треті півні не співали, а там привіт, і тут привіт. Та розірвуться ці кайдани, ми виконаємо заповіт.
Минають дні, минають ночі, та не здаються ЗСУ, Тарасові слова пророчі тримають серцем у бою.
А там і ліс, і ліс, і поле, а там і бомби в бліндажах. Така вже ти, вкраїнська доле, вся проявилась в кобзарях.
Свою тяжку, гірку недолю Шевченко передав пером, і те, як полюбив він волю, і те, як боротися зі злом.
Та не дай, Господи, нікому пізнати каторжних розправ, Леся Шевченка ні по тому вину свою не признав.
Одним єдиним при долині, незламна й тому свята, росте й досі ще калина, як мами донька золота.
Добро у кого є господар, батьки і діти матері, але Тарасову роду Господь слово приберіг.
Слова та голос, більш нічого, що 210 літ живуть, такий кобзар, великий у Бога, такий його правдива путь. У день народження, Тарасе, хай всі згадають твій завіт, що українське щастя наше, де тільки український рід.
Що треба встати і порвати залізце рабства на віки, зі свого дому злого ката прогнати до ока ріки.
І що тебе у новій родині, що волю береже хранить, не забувати на хвилину, не забувати ні на мить.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли за Україну матір. Настане судний день за сльози й руїни під ангельським крилом.
Все буде Україна!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та моря карає, що він Божу небо, серце розбиває, розбиває там любові живучої крові, Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не собі не виморе на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Світлана Миколаївна, дорогі учні 6 класу, ви взагалі, ви молодці, бо в понеділок ви нам нагадували, коли було свято до Дня мови, згадували про Лесю Українку, а сьогодні ми згадуємо Тараса Григоровича Шевченка. Ви молодці. Ви нині були взагалі тут дуже молодці. Головне, що ви все знали на пам'ять, це мені дуже подобається. Розказували менш з інтонацією. Ви на сцену можете виходити. На сьогодні у вас найбільше беруть. Ви найкраще, напевно, в шостому класі, так? Добре, я дякую вам всім. А ви, діти, пам'ятайте, я вже не раз сказав, ми маємо пам'ятати своє минуле, щоб у нас було майбутнє. Бачите, вже 210 років пройшло з дня народження Кобзаря. А ми його і купа років пам'ятаємо як видатного поета. Пам'ятайте, пам'ятайте наших всіх творців і поетів. І у нас буде перемога. Ми йдемо до перемоги. І ми поборемо, як казав Тарас Григорович Шевченко. Слава Україні!
Героям слава!